Усім привіт на моєму каналі! В цьому відео ми поглянемо на попсову, на думку багатьох, художницю Яйої Кусама з точки зору більш складних ракурсів і поринемо в ті глибини її душі і життєвого досвіду, які зробили її успішною. А також обговоримо, як у підлітковому віці вона брала участь у Другій світовій війні, або ж як у 48 вона добровільно лягла до психіатричної лікарні, але при цьому вона є цілком тямущою і робить ряд колаборацій із люксовими брендами. Більше того, вона стала художницею, чиї роботи ще за її життя були продані на суму понад 200 мільйонів доларів. А прямо зараз світ спостерігає за її новою повторною колаборацією із Louis Vuitton. Героїня відео по-особливому яскрава Яйої Кусама, яку плагіатив, до речі, навіть Енді Ворхол. Буде дуже цікаво, тому обов'язково додивіться відео до кінця. А прямо зараз уже можете підтримати мій канал своєю вподобайкою, коментарем. А якщо ви ще не підписались на мій канал, будь ласка, виправте це непорозуміння. Бажаю вам приємного перегляду. Яйої Кусама народилася 1929 року в Мацумото, Японія. Батьки художниці були торговцями, які мали розсадник рослин і насіннєву ферму. Її тато чинив аб'юз по відношенню до її мами і зраджував їй. Яйої згадувала, що її мама навіть просила стежити за її батьком, коли той зраджував з іншими жінками. Цей факт неабияк вплинув на художницю. Зокрема, в неї сформувалося презирство до чоловічих статевих органів. Вона не могла мати близькість із чоловіками багато років. А на думку багатьох експертів світу мистецтва, Яйої трансформувала страх перед близькістю і еротикою у фалічну символіку в своїй творчості. Яйої любила малювати завжди, навіть тоді, коли вона стикалася із обмеженнями. Наприклад, коли її мама рвала дитячі малюночки, дівчинка малювала їх іще більше. А коли не було можливості придбати художні матеріали, Яйої малювала глиною на мішках. В будь-якому випадку вона знаходила спосіб, як реалізувати свої таланти. Малювати вона стала приблизно тоді, коли в неї почалися галюцинації. Її перші галюцинації у віці 10 років вона описувала як спалахи світла, аури або щільні поля точок. У галюцинаціях вона бачила квіти, які з нею розмовляли, бачила візерунки, які оживали, розмножувалися і знищували її. З цього бере початок її творчий прояв під назвою «Самознищення». Попри всілякі заборони батьків займатися творчістю, Яйої все ж якось змогла вмовити батьків, аби ті відвели її до художньої школи. Повноцінної художньої освіти Кусама не має. Є лише досвід навчання традиційному японському живопису нігонга протягом року в спеціалізованій школі мистецтв міста Кіото. На долю Яйої Кусама також випала війна. Під час Другої світової війни у віці 13 років їй довелося шити парашути для японської армії. Звісно, той досвід вона описувала як непростий. Її підлітковий вік пройшов у темряві, під звуки повітряних тривог і гулу американських літаків, які літали прямісінько над її головою. Вона стверджує, що саме таке складне життєве випробування, як війна, навчило її по-особливому цінувати особисту та творчу свободу. В Японії Кусама мала конфлікт з батьками і була розчарована поведінкою японського суспільства, зокрема ставленням до жінок. І що особливо, вона мала бажання реалізуватися як художниця. Проаналізувавши усі передумови, Яйої прийняла рішення полишити Японію, і 1957 року вона вирушила до США. А разом із тим вона знищила багато своїх ранніх робіт. Спочатку її зустрів Сіетл і прихистив на рік. Там вона навіть мала виставку робіт. А потім, після листування із Джорджією О'Кіф, до якої вона звернулася за порадою, дівчина прийняла рішення приїхати до Нью-Йорка. У Нью-Йорку вона познайомилася із культовими митцями Енді Уорхолом, Джозефом Карнелом, Дональдом Джадом, які надихнулися на плагіат її робіт. Наприклад, Енді Ворхол запозичив ключовий мотив для своїх банок із супом Кембл з її інсталяції «Агрегація. Виставка тисячі човнів». А поки її копіювали відомі чоловіки-художники, Кусама залишалася невідомою і мала фінансові проблеми. Це підштовхнуло її до першої спроби самогубства. 1968 року Кусама та її друзі влаштували у Нью-Йорку акцію протесту проти війни у В'єтнамі. Тоді вони з'явилися оголеними, на їх тілах були лише червоні горошини, які символізували кульові поранення. А також Кусама написала листа президенту США Річарду Ніксону, щоб той припинив війну у В'єтнамі, в обмін на заняття коханням з нею. Акція викликала великий резонанс у ЗМІ. 1973 року Кусама повернулася до Японії. Згодом 1977 року у Токіо вона прийняла рішення лягти до психлікарні, де вона продовжує жити і досі. Яйої завжди відкрито говорила про її психічне здоров'я. Навіть після переїзду у психлікарню мистецтво залишається в її житті. Більше того, вона має студію, яка розташована поруч із лікарнею. Кожного дня вона долає 2 квартали на візку і прямує в студію працювати, а ввечері вирушає назад до лікарні. Яйої говорить: якби не мистецтво, я б давно наклала на себе руки. Я борюся з болем і страхом щодня. І єдиний метод, який допомагає мені справлятися із хворобою, це мистецтво. А використання характерних горошин вона пояснює: наша земля – це лише одна крапка серед мільйона зірок у космосі. Горошок – шлях у нескінченність. Коли ми стираємо природу та наше тіло горошком, ми стаємо частиною єдиного нашого середовища. Після того, як Яйої Кусама полишила Нью-Йорк та переїхала до Японії, вона була практично забута як художниця, і це тривало майже до кінця 80-х років. Повернулася вона в міжнародний мистецький світ на початку 90-х років, після низки ретроспективних виставок, зокрема у Нью-Йорку, в Центрі міжнародного сучасного мистецтва, а також в Оксфорді. Пропоную розглянути найбільш яскраві роботи Яйої Кусама. Нескінченна дзеркальна кімната Infinity Mirror Room. Вона була вперше представлена 1965 року на виставці Floor Show в Кастелан галереї, Нью-Йорк. Протягом усієї творчої кар'єри художниця створила понад 20 різних дзеркальних кімнат. Вона змінювала внутрішній дизайн кімнати, втім основний принцип залишався кожного разу. Мова йде про розчинення глядача у нескінченному психоделічному просторі зображень. Перед входом до кожної з дзеркальних кімнат завжди є табличка з попередженням, що інсталяція може бути небезпечною для людей, які страждають на психічні розлади або епілепсію. Таку свою роботу Кусама коментувала. Дзеркало – це пристрій, який знищує все, включаючи мене та інших. 1966 року Кусама вперше взяла участь у Венеційській бієнале, 33-й Венеційській бієнале, де вона представила свій сад нарцисів. Її інсталяція з 1500 дзеркальних сфер, близько 30 см у діаметрі, які вона розмістила на газоні на відкритому повітрі, і назвала таку комбінацію кінетичним килимом. А потім з'явилася сама Яйої в золотистому кімоно і почала продавати ці сфери. За кожну із них вона просила $2 США. Перформанс привернув чималу увагу і тривав, поки організатори бієнале не зупинили це. Втім, велика кількість ЗМІ не могла собі дозволити закрити очі на таку яскраву інсталяцію. Своєю роботою Кусама висловила власну думку щодо просування митця шляхом залучення ЗМІ, а також транслювала протест проти комерціалізації арт-ринку. Втім, художниця вчинила нестандартно і зробила так, щоб кожен бажаючий міг стати власником частинки інсталяції. Згодом багато художників повторили принцип мінливості експозиції, який використала Яйої, оскільки в міру того, як сфери купували, загальна композиція змінювалася. Дзеркальна кімната «Гарбуз», 1991 рік. Кусама створила першу гарбузову дзеркальну кімнату. Усе було вкрито фірмовими горошинами, таким чином, щоб занурити глядача в нескінченний простір. 1993 року свої дзеркальні гарбузи Яйої Кусама показала на наступній у її досвіді Венеційській бієнале 1993 року, де вона представляла сучасне японське мистецтво. 2002 року світ вперше побачив кімнату облітерації. Це біла кімната, декорована білими меблями та предметами побуту, які виконували функцію білого полотна для відвідувачів, що поступово забарвлювали експозицію. На вході кожному видавали різнокольорові наліпки різних розмірів. Таким чином, кожен глядач ставав учасником інсталяції і міг залишити частинку себе в ній. Ну а ми можемо мати розуміння, наскільки велика кількість людей відвідала дану експозицію. Згодом 2012 року така інтерактивна інсталяція з'явилася в Tate Modern. 1968 року Кусама створила Kusama Fashion Company Ltd, де вона створювала найвідчайдушніші образи. Родзинка її моди – вирізи, які розташовувалися так, щоб оголити груди, сідниці або геніталії власника. Коли Кусама потрапила до психіатричної лікарні, бренд припинив існування. Втім, згодом вона продовжила розробляти власний одяг, використовуючи мотиви своїх картин на виготовленій на замовлення тканині. Незважаючи на те, що станом на зараз Яйої Кусама 93 роки, і взагалі вона живе в психлікарні, Вона є цілком адекватно мислячою. Вона живе в ногу з часом і залюбки бере участь в колабораціях із відомими брендами. 2009 року Кусама взяла участь у колаборації із японським оператором мобільного зв'язку і розробила дизайн мобільного телефону у вигляді сумочки. В комплекті також був тримач у формі собачки. Такий телефон був виготовлений обмеженим тиражем у 1000 штук, і я навіть зустрічала інформацію, що коштував один такий набір близько 10 тисяч доларів. 2011 року Кусама розробила 6 дизайнів для лімітованих блисків для губ від Lancôme. А також 2011 був цілком цікавим для Яйої ще й тому, що вона мала досвід співпраці із Марком Джейкобсом, який, окрім того, що зараз є головним дизайнером власного модного лейблу і 2010 року був включений до списку 100 найвпливовіших людей світу за версією журналу Time, протягом 1997-2014 років був креативним директором модного будинку Louis Vuitton. 2006 року Марк Джейкобс відвідав студію Яйої, і вони почали працювати над лінійкою для Louis Vuitton. Розроблена продукція стала доступною для покупки 2012 року. Коли художницю запитали про співпрацю з Марком Джейкобсом, вона звернула увагу на його щире ставлення до мистецтва, таке ж, як і в самої Кусами. Січень 2023 року. Ми маємо змогу бачити повторну колаборацію Кусами і Louis Vuitton. Зараз в різних частинах світу бутіки Louis Vuitton прикрашені в стилістиці робіт Яйої Кусами. Усе для того, аби привернути увагу до нової капсульної колекції. В Louis Vuitton дуже впевнені у фінансовому успіху колекції. Творчість Яйої Кусама є найдорожчою серед усіх нині живих художників. Підтвердженням тому є продаж роботи White 28 у 2018 році на аукціоні Christie's у Нью-Йорку за 7,1 мільйони доларів США. Для розуміння вартості інших робіт картина «Гарбуз» 1990 року була продана за 170 тисяч фунтів стерлінгів, ну або ж майже 207 тисяч фунтів стерлінгів із премією на аукціоні Phillips. А картину Infinity Nets купили за ціною 400 тисяч фунтів стерлінгів, ну або ж майже 483 тисячі фунтів стерлінгів, включаючи премію на аукціоні Christie's. Станом на січень 2021 року загальний оборот її робіт становив понад 200 мільйонів доларів. Понад 170 робіт було продано від 100 тисяч до 500 тисяч доларів США. Близько 40 продано за ціною від 1 до 5 мільйонів, а 3 роботи було продано за понад 5 мільйонів доларів. Я переконана, що на хвилі хайпу колаборації з Louis Vuitton про Яйої Кусама зараз говорять всі.
Тому мені, наприклад, буде цікаво, які нові факти з її життя були для вас новими. Будь ласка, поділіться зі мною цим в коментарях. Я буду дуже вдячна вам за зворотній зв'язок.